І далі про спорт. Новий змагальний сезон із панкратіону розпочався чемпіонатом області. Це своєрідна генеральна репетиція перед всеукраїнськими поєдинками.
Окрім буковинських спортсменів, до турніру долучилися і їх постійні друзі-суперники по змагальній арені – панкратіоністи із Хмельниччини, що додало додаткової інтриги в боротьбі за призовий п'єдестал та сприяло обміну досвідом між двома сусідніми спортивними школами.
Ну, взагалі ми з Чернівцями працюємо досить так спільно і часто. Вони катаються команди до нас, ми до них. І турніри ми турніри їхні дуже поважаємо, бо в них досить такі сильні спортсмени в Чернівцях.
Змагання проводилися за правилами, що дозволяють застосування як борцівської, так і ударної техніки, що дало можливість продемонструвати їх учасникам весь арсенал своєї майстерності.
Кожен хоче себе максимально проявити спортсменів, не підвести свій клуб, своїх одноклубників. І кожен спортсмен старається виступити максимально гарно і з хорошим результатом. Це підтверджується тим, що діти постійно приймають участь в турнірах, де вони набираються багато опиту. Відповідно, так само от ви бачили, які гарні поєдинки, технічні поєдинки. Діти показують техніку виконання прийомів, кидків, ударної техніки так же само.
Більшість поєдинків пройшли в досить видовищній і напруженій боротьбі, коли програвший заслуговував на перемогу не менше, аніж тріумфатор сутички. Як ти думаєш, чого тобі не вистачило, щоб все ж таки?
Ну, того, що я його не взяв, щоб не дати йому прохід у ноги.
Так, ти більше його бив, але він тебе ловив на борцівських прийомах, так?
Да, звісно. Проход ножки я виривав перших два на 3 бали, другий на 2 бали, і так я і виграв.
За підсумками змагань була сформована збірна області для участі в чемпіонаті України, кістяк якої складуть вихованці спортклубів «Сфінкс» та «Централ», представники яких зібрали найбільшу медальну колекцію на цьому турнірі.
Одні з лідерів клубу – це клуб «Сфінкс», клуб «Централ». І завжди, коли між цими клубами йдуть спортсмени, б'ються, це і задоволення, тому що вони дружать. Вони завжди разом їздять і на літні табори, спілкуються. Ну, на коврі, зрозуміло, ви бачили, що відбувається. От, і ми цим захоплюємося. Ми захоплюємося, що спортсмени показують високий клас.